Пам'ятаєте, з самого початку, ось коли почалась війна, нам обіцяли, що ніяких ніхто не буде відключати людям ні світло, ні газ, навіть якщо є там повно боргів і взагалі, які б не були обставини в людини, хай там хоч що, поки не закінчиться війна і ще півроку після, ніхто нікому нічого вимикати не буде. І ось на днях з'являється інформація, що компанія «Укренерго» вирішила найближчими тижнями, такий, знаєте, подаруночок під ялинку, вирішила найближчими тижнями відключати споживачів, які накопичили борги за електрику. Тобто є в людини борги за електрику, будуть відключати світло. Суму, яку не внесли за одержані послуги, вона перевищила тридцять мільярдів гривень. тридцять мільярдів. Це не дивно, це не дивно. Чому? Тому що підвищили, підвищили тарифи. Людей, е, ну, це, звичайно, е, для багатьох було просто непідйомна сума, яка була до цього. Тепер тариф збільшили і, ну, невже влада думала, що коли збільшать тарифи, якось люди почнуть платити більше? Ні. Якщо люди не могли платити до цього, то вони не зможуть платити і зараз. А хочуть ще підвищити більше. Тому виходить так, що вже назбирали тридцять мільярдів гривень боргів. І тепер вже дійшло до того, що людей лякають тим, що будуть вимикати світло в тих, в кого повно боргів. І це все дуже серйозно, розумієте? Це все дуже серйозно, бо на вулиці зима. А як бути тим, в кого малі діти і взагалі літні люди? Дуже багато різних моментів. Давайте я зараз по порядку розповім взагалі, що кажуть, що хочуть зробити, і по висновку, як все це може бути насправді. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Не забувайте, будь ласка, про лайки, нехай цей випуск побачить якомога більше людей. Отож, голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький повідомив, що відключення світла насамперед торкнуться тих споживачів, які не належать до критичної інфраструктури, тобто це лікарні і так далі, тобто не будуть вимикати. Тут зрозуміло. І е, тих, хто відмовляється оплачувати електроенергію. Тобто це значить, що ці зміни торкнуться простих українців. Тобто Він уточнив, що на балансуючому ринку заборгованість перед Укренерго склала трошечки більше, ніж тридцять мільярдів гривень. І дебіторка продовжує збільшуватись. Ну, це зрозуміло, тому що в людей немає як платити. Ну, чого вони чекали? От скажіть мені, чого вони чекали? Чи вони чекали, що збільшать тариф і люди почнуть більше платити? Не почнуть. Бо якщо й до цього не було грошей, то де ж вони візьмуться зараз? Зрозуміло, що а боргів буде ще більше, тому що зараз опалювальний сезон, люди десь там щось включають, щось більше працює і так далі. Тепло. З'явилась ще одна платіжка. В платіжці ще одна графа, так, добавилась. Тому комуналка виросла. Боргів стане ще більше. До речі, найбільше нагромадив боргів постачальник останньої надії, компанія «Укрінтеренерго». І повідомляється, що причиною збільшення боргу постачальника останньої надії стало те, що багато хто використовують електроенергію, не платять за неї, але при цьому їх не можна відключити. За словами топ-менеджера, наразі проблема балансуючого ринку залишається невирішеною. І вказано, що держава визначила понад п'ять з половиною тисяч підприємств, яких не можна відключити від електропостачання. Йдеться про організації, які складають критичну інфраструктуру. Теплокомуненерго, водоканали, обленерго, державні шахти, муніципальні компанії. В списку опинилися і випадкові підприємства, які не повинні мати пільги з оплати електроенергії. І Володимир Кудрицький наголосив, що уряду запропонують сформувати винятковий список захищених споживачів, а решта або має погасити заборгованість, або їм відключать світло. Тобто, розумієте, так? Є собі такі підприємства, які там, не знаю, вась-вась, можливо, з владою, які собі там е- зробили такі чудові пільги, зробили чудові пільги, ось, е- підписались собі під критичну інфраструктуру. От, і їх просто, їх просто не, не, не мають як відключити по закону. Вони собі опинилися в списках, якісь там випадкові підприємства, які взагалі не повинні мати пільги з оплати електроенергії, але чомусь вони опинилися в цих списках, і я так розумію, що таких підприємств дуже багато. І от як тут залишається питання, як такі підприємства тоді опинилися в цих списках? Ну, правда. Нехай влада відповість, як такі підприємства, які не є критичною інфраструктурою, як вони опинилися в списку критичної інфраструктури. При цьому ці підприємства використовують електроенергію, за неї не платять, при цьому накопичуються, накопичуються борги, І виходить так, що від цього будуть страждати прості українці. Тобто, ось як сказав Володимир Кудрицький, що уряду запропонують сформувати винятковий список захищених споживачів. Винятковий список захищених споживачів. А що робити іншим? А іншим або потрібно погасити заборгованість, тобто взяти гроші, де хочеш, там і бери гроші, або просто відключать світло. От і все. Ось такі заяви, розумієте, робить Укренерго. І ось глава Укренерго, він вважає, що теплокомуненерго і водоканали мають бути захищені від відключень. Найближчими тижнями проведуть розрахунок заборгованості. І тим, хто багато місяців затримував оплату послуг, їх обмежать. Щодо загальної заборгованості на енергетичному ринку, вона досягла десь близько шістдесяти мільярдів гривень. Розумієте, це вже загальна, розумієте, які суми? Серед боржників і тих, кому заборгували найбільше компаній, це Укренерго, Енергоатом, ТЕК, Гарантований покупець, Центр Енерго, Обленерго, постачальники, експортери і споживачі. Голова Асоціації споживачів комунальних послуг Олег Попенко, він підрахував, що населення заборгувало за Ж К П сто десять мільярдів гривень. сто десять. Отож, виходить так. Хтось собі користується нормально пільгами, при цьому не платить за електроенергію. І ось через такі підприємства потрібно буде платити всім. Тим мають сформувати якийсь там список, розумієте, якийсь там список захищених споживачів, а решта або мають погасити заборгованість, або їм відключать світло. От і все. Ось такі новини. Я дуже сподіваюся, що це питання якось вирішиться, тому що вимикати світло взимку, ну це вже якось ще й під час війни, ну я не знаю. Я не знаю, як це коментувати. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.